Мої вітання. Сьогодні я до вас знову з класним готелем на курорті Золоті Піски у Болгарії, готель MiRaBelle. Побачив акцію у своїй системі бронювання європейській, перевірив з букінгом, зрозумів, що в букінгу значно дорожче, і одразу я зробив таке, ском, скомпілював з проїздом з Болгарії, з Одеси та з Дніпра до Болгарії і зробив тур. А, так, що за готель? Готель MiRaBelle – це знов не економ якийсь готель, це така класна четвірка. За рівнем я вважаю, що це навіть чотири плюс. У мене є дуже багато поціновувачів цього готелю, дуже багато людей їздять і кожен рік дають зворотний зв'язок. Плюси готелю. По-перше, це його розташування. В чому перший плюс? Він розташований поруч зупинки міжнародного автобуса. Тобто той автобус, який їде з України, він зупиняється біля готелю Бріз, ось ця зупинка. До готелю MiRaBelle звідси всього двісті метрів. Тобто можна не замовляти додатковий трансфер, який вас довезе до готелю, і ви економите на цьому. Перше. Друге. Знову розташування. Про що я зараз кажу, що готель розташований недалеко від пляжу. Так, він е, на возвишенні знаходиться, але він знаходиться в оточенні лісів. Оце все, це ліс, ліси, це паркова зона. Тобто, подивіться, в оточенні е, готелю буде багато-багато зелені, і спускаєтесь ви е, до пляжу такими сходами або по дорозі е, в оточенні повністю природи і у тіні. Тобто ви не будете йти під палющим сонцем. Це дуже зручно. Третє. Це е, рівень готелю, рівень сервісу, рівень їжі, рівень номерів. Тобто готель е, відремонтований, він з новим дизайном і е, дуже хвалять в цьому готелі е, харчування. Готель йде на харчування сніданок та вечеря, те, що я пропоную. Можна докупити все включено на місці, якщо є таке бажання. Ну або одразу можна, але це буде дорожче. Рівень готелю вісім і сім. Ті, хто знають, роздивляються, розуміють, що це дуже високий рівень готелю. Для букінгу в Болгарії це дуже класно. І е, безпосередньо про що я? Про ціну. Тобто на сьогодні я його пропоную по ціні за двох вже з проїздом з е, Одеси за двадцять шість чотириста при виїзді четвертого червня. Це проїзд і проживання в готелі. При цьому його вартість на ці дати ем, на букінгу тридцять один п'ятсот. Тобто в мене з проживанням дешевше на, е, на шість тисяч, ніж на букінгу просто одне проживання без проїзду. Ну, я прорахував на сім ночей та на чотирнадцять. Тобто подивіться, в пропозиції зверху є деталі. Кого зацікавило, звертайтеся, тому що е, дана акція, вона наразі діє, скоріш за все, вона закінчиться в конці, у кінці е, квітня, і далі вже буде зовсім інші ціни. Я там дивлюся, там вже сімсот-вісімсот євро він коштує. Все, до нових зустрічей.